Доброго дня! Я Мушенко Валентина Сергіївна, учитель біології Калинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два гімназії. І сьогодні я хочу заохотити вчителів до використання сучасних освітніх технологій. <clears throat> Як відомо, серед наших колег є генератори ідей, які легко сприймають нові ідеї в освіті та намагаються впроваджувати їх у практику роботи. Але є консерватори, які важко адаптуються до елементів новизни та рухаються по протоптаному шляху. Найкращим засобом заохотити, залучити до участі в впровадженні нових технологій є особистий практичний досвід, який базується на використанні елементів нового. Зокрема, впровадження І К Т в практику переконало мене в тому, що це допомагає швидко зацікавити учнів викладом нового матеріалу, оскільки працюють різні види пам'яті – зорова, слухова, аналітична. Економить час уроку при перевірці раніше вивченого матеріалу і при підготовці до нових уроків. Підвищується щільність уроку, демонструється результативність навчання, і через невеликий проміжок часу знання стають ґрунтовнішими. Але є й певні недоліки. Складність в освоєнні принципів роботи з технічними засобами, ґрунтовніша підготовка до уроків, яка потребує більших витрат часу, перебудова у структурі написання поурочних планів. Отже, яскравий власний приклад приносить гарні показники та результати роботи. Учні задоволені, задоволений учитель та знання відповідають вимогам сьогодення. Розчарованим з такого уроку не виходить ніхто. Підвищується зацікавленість учнів предметом, зміцнюється імідж учителя та зростає його авторитет.